Як ви думаєте, як надалі буде розвиватися ситуація між Росією, між Іраном і як буде у них саме в військово-промисловому комплексі?
Ну, нещодавно Іран продемонстрував ракету з дальністю польоту більш ніж тисяча шістсот кілометрів.
Це означає, що ця ракета буде тепер на території Росії, і цією ракетою будуть завдаватися удари по території України?
А до цього... Ні, це не означає, це демонструє, це демонструє те, що Росія дійсно має стосунок до розвитку іранських ракетних технологій. Чому? Тому що до того найбільш дальнобійною ракетою в них була ракета «Зольфагар». Ракета «Зольфагар» – балістична ракета, яка мала відстань польоту шістсот-сімсот кілометрів. І це також був, до речі, стрибок дуже цікавий, бо до «Зольфагару» найбільш дальнобійною балістичною ракетою був, був «Фатех сто десять». Але це було приблизно двісті п'ятдесят-триста кілометрів. А вони зробили ось такий стрибок саме після е, е, саме більш е, таких плідних контактів з російською стороною після дві тисячі чотирнадцятого року. І ось з'являється «Зольфагар» у фактично п'ятнадцятому. Зараз також ми спостерігаємо цю військово-технічну співробітництво між Росією та Іраном. І двадцять другий рік пройшов знову ж таки під саме е, цими подіями співробітництва, і вони мають вже нову ракету. А вони не можуть їх виробляти в великій кількості, але ми бачимо, що є вплив Росії на їх ракетні технології. До того ж, в Ірані визнають, що вони отримують не тільки е, якогось ще порядку технології, але й безпосередньо озброєння. Винищувачі Су тридцять п'ять. В перспективі це зенитно-ракетні комплекси С три, С чотириста. Ми можемо казати про те, що Іран та Росія будуть співпрацювати і надалі. Тому цьому треба якось, якось блокувати це співробітництво, використовуючи потужність саме тих гравців, які, ну скажімо так, не задоволені такому розвитку подій в Ірані. Це Саудівська Аравія, це Ізраїль, це інші представники цього регіону. Тому якщо вони не поквапляться з реакцією, Іран дійсно може отримати достатньо технологій від Росії, щоб бути серйозною загрозою регіонального рівня, а, на, мабуть, навіть і більше.